Усіх вітаю на Ютуб каналі Новини Лайв. Я журналіст Назарі Волянський. Сьогодні мій гість екс командувач армії США в Європі, генерал Бен Годжес. Бен good morning. вітаю. Доброго ранку. Назарій яка ваша інтерпретація того, що відбувається Ukraine, зараз в Україні? Росія програє війну? It's too early. Ще рано планувати парад перемоги. Ситуація схиляється на користь України. І, ймовірно, ми можемо сказати, що це незворотній процес. Путін найбільш небезпечний тоді, коли він загнаний у кут, теж саме з його армією. Що нам очікувати? Яка буде його реакція? Я думаю, насправді Путін найнебезпечніший, поки йому не дають відсіч. Якщо ми виглядаємо слабкими та заляканими, тоді він найнебезпечніший. це як з хуліганом, коли ти вдариш його в ніс... Він відступає. Ми продовжуватимемо чути шум з Кремля, що вони небезпечні. Але найкраще для того, щоб протистояти Путіну, це бути дуже сильним, продовжувати тиск і надавати Україні усе, щоб вона могла здійснювати цей тиск і відкидати російські війська. Президент Зеленський закликав Європу готуватися до важкої зими. Він сказав: цієї зими Росія готується до рішучої енергетичної атаки на всіх європейців. Ви погоджуєтеся з ним? Звичайно, президент Зеленський повністю правий. Це, мабуть, єдине, що російський президент може зробити: зруйнувати коло тих, хто підтримує Україну. Я живу у Франкфурті, і люди тут справді занепокоєні цінами на енергоресурси. Вплив не тільки на опалення, але й на промисловість в цілому. Але більшість німців тут розуміють. Що це щось дуже важливе. Україна мала справді важкий рік. Я думаю, що Захід буде підтримувати Україну і надалі. І я дуже пишаюся тим, що робить мій президент, президент Байден. Він зумів зосередити всіх на тому, що справді важливе. Ми усі захоплюємося тим, що робить Україна але кілька днів тому я бачив заяву з офісу президента Зеленського. Він попросив більше зброї, далекобійні ракети. Але на жаль, ваша адміністрація поки не збирається дати цього Україні. Чи все ж в найближчому майбутньому ми отримаємо необхідне я не знаю точно, що обговорювалось на рівні секретарів та міністрів, президентів. Але думаю, що підтримка буде доставлена. Звичайно, я хотів би побачити більше. Я хотів би подвоїти кількість хаймарсів. але існує занепокоєння, що це спровокує Кремль на щось більше. Проте я думаю, що це помилкове твердження. Ми маємо робити більше і європейські країни не виключення. На вашу думку, яка зброя може допомогти українцям швидко закінчити цю війну? Це те, що зараз відомо: далекобійні комплекси, які вражатимуть російську логістику: штаб-квартири, склади, злітні смуги. Та логістичні елементи, це те, що я би хотів, і український генштаб просить. також нескінченна кількість ракет і амуніції, яка необхідна для наступу. Наступна річ, яку я знаю, яку просить український офіс, протиповітряна оборона росіяни звичайно відреагують на швидкий український наступ. Іншими словами, цивільні надалі будуть цілями Росії. отримати системи протиповітряної оборони є пріоритетом. Номер два. Український контрнаступ спричиняє паніку серед росіян. Чи це переломний момент у цій війні? А ти ковосініз? Я думаю, що те, що ми бачимо, нестача сили волі, зруйнована сила волі серед російських солдат, щоб продовжувати боротьбу. Перш за все, більшість з них не хочуть воювати. Вони не захищають свою батьківщину так, як це роблять українські солдати. У них інша мотивація. Також Москва відправляє на війну російських в'язнів. Росія не хвилюється про своїх солдат. Велика кількість вбитих нестача їжі, нормальної логістики і постійний натиск з боку українських сил створює ситуацію, що російські солдати втрачають мотивацію для боротьби. Коли ви маєте прорив, те, що зараз роблять з дня на день українці, це створює паніку і дуже складно для солдат, які не треновані, не дисципліновані. Це втрата довіри до своїх лідерів. Коли вони чують, що на них наступають, це створює паніку. І це те, що роблять українські військові. Концерн зростає занепокоєння, що росіяни можуть вдатися до агресивніших дій щодо України через успіхи ЗСУ. Що нам очікувати? Що нам очікувати, Росія продовжуватиме завдавати ударів по цивільних об'єктах, вдаряти по містах масштабними ракетними ударами, наскільки вони зможуть. Вони ніколи не проявляли співчуття до простих людей. Я очікую, що вони продовжать обстріли для того, щоб зупинити це, ми повинні перемогти їх щоб продовжити натиск. І я впевнений, це те, що генеральний штаб вже робить. Росіяни вже біжать з поля бою, залишають озброєння і знущаються над селами, які трапляються їм на шляху. Чи може Путін застосувати хімічну чи ядерну зброю? звичайно, президенту Російської Федерації байдуже на людські життя. і він продовжуватиме робити те, що робить. Але я думаю, що це малоймовірно. Перш за все, тому що це буде жахливо для тих, хто там живе, і це не дасть Росії жодної переваги, на мій погляд. І якщо вони все ж зроблять це, то відповідь США і Британії буде однозначно. Вони не залишаться осторонь. росіяни розуміють це? Це призведе до прямого втручання США і Британії у цей конфлікт. Це не означає, що США застосують ядерну зброю у відповідь, але вони зроблять щось, що спустошить російський флот в Чорному морі або щось всередині України. З цієї причини я не думаю, що ядерна війна можлива. Навіть Китай і схожі країни будуть проти, щоб Росія застосувала такий вид зброї. Це змінить політичну динаміку для Росії також. З цих причин всередині України вони можуть застосувати, але це малоймовірно. з вашого досвіду, така стратегія, яку обрали українські збройні сили, справді ефективна. Рекепчунєс і черифік так, це приголомшливо. Те, що ми бачимо, це комбінація дуже хороших професіоналів, які планують наступ. Йдеться про кооперацію, дисципліну, хороший та дуже ефективний оманливий план. добрі навички застосування західної зброї, яка руйнує російську логістику і командні пункти. Усе це працює проти російських військових, і вони не мають бажання воювати. Люди вивчатимуть цю війну. Ще багато років. Я знаю, що ви зараз в Німеччині. Я читав статтю про те, що Німеччина не збирається дати Україні необхідну зброю, танки леопарди. Як гадаєте, чому вони дотримуються такої позиції? Це складна ситуація, неправильна ситуація. Я би хотів, щоб вони активніше допомагали Україні. Якщо Німеччина не докладатиме значних зусиль до української перемоги, то я думаю, більшість країн Європи і Росія не поважатимуть Німеччину. Але майте на увазі, що поставка танків це не оренда машини. Для того щоб доставити його до України, необхідний масштабний логістичний пакет. Це зовсім інша ситуація. Танк Т-72. Це не про навчання. Українські солдати найкращі, які я коли-небудь бачив, в навчанні у використанні нової зброї. Я ніколи не бачив, щоб хтось так швидко навчався, як українські солдати. Тому це питання практичне щодо логістики. Певен, що США вже шукають, як це все зробити, і Німеччина теж. Чи має Україна шанс приєднатися до НАТО після перемоги у цій війні? Я сподіваюся, що так: НАТО буде набагато краще з Україною, і для України буде краще всередині НАТО. Станом на зараз я не знаю, як це станеться і коли. Але сьогодні важливо, що Шата Україна. Розвивають набагато ближчі відносини, зокрема економічну співпрацю. Я передбачаю, це станеться для того, щоб розширити чорноморську стратегію. США. я впевнений, це необхідна процедура для того, щоб прийняти Україну в НАТО. якщо цього не трапиться, які будуть гарантії безпеки для України? Українкосадонно акенспік формаґевмен. Я не знаю і не можу говорити за мій уряд, але очікую, що будуть більш тісні відносини в усіх галузях. Це буде щось схоже на відносини США та Ізраїля. Це необхідно до тих пір, поки Україна не стане частиною НАТО. Останнє запитання: війна в Україні наближається до свого кінця? Uh, hard to say. Важко сказати, якщо Захід буде надалі з Україною, доставить все, що ми обговорили, зберігатиме санкції проти Росії. Я вірю, що це можливо, що Україна відтіснить російські війська до тих меж, які були станом на 23 лютого, вже до кінця цього року. Україна також звільнить Крим в першій половині наступного року давайте сподіватися. Я щиро дякую вам за інтерв'ю.